Я вас вітаю. Сьогодні 12 серпня. Ми знаходимось біля куща, гібридна форма писанки Олега Михайловича 12-11. В цій формі в цьому році Олег Михайлович дав назву «Подарок Ахиска». Ось такі грони. Гарне навантаження. Кущику четвертий рік. Ось такого розміру. Грони великі. Ягода ось такого розміру. Має дуже хрумку ягоду, м'якоть, виражений мускат. Покладемо на віса. Ось одна ягода. Ось іще ягодка. І поменше. Ось така розрізана ягода, дві кісточки, сочна, м'ясиста, хрумка.